Всім привіт! З вами Вів'єн, і я рада бачити вас на своєму каналі. Ну а ми продовжуємо проходити челендж Ранчо мрії. Тож давайте повертатись. І ви просто подивіться, яке в нас тепер ранчо. Без сміття, зі згорілим столиком, nice, майже чистий аркуш паперу. Майже. І знаєте, я рада все ж таки, що Моллі відкрила будинок до настання такої погоди і взагалі до настання зими. Тому що, я думаю, їй було б важкувато жити десь на дворі в зиму або в таку погоду. І сьогодні ми будемо піднімати навичку майстрування, щоб пришвидшити відновлення, і навичку малювання. Гляньте, яка вона вже задоволена. В нас вже не так багато поганих мудлетів, і ви просто подивіться на ці потреби. Нарешті Моллі відчуває не суцільне страждання, а хоча б трошечки задоволення від того, що в неї є ранчо. А ще я вважаю, що в першу чергу нам треба буде підіймати навичку фітнесу, щоб відкрити туалет, щоб уже не в раковині митися, а в душі. І не бігати в туалет в кущик отой, а вже в хаті робити всі свої справи. Тож, коли дощ закінчиться, я вважаю, що Моллі потрібно буде відправитись на пробіжку. Так, давай відправимося на пробіжку. Вона вирішила бігати в такому. Ну, добре, хоч якось бігай. Так, і поки вона там бігає, гляньте, які краєвиди. Мене приваблює ось ця от скеля. Я вже туди хочу відправитися. Ти що, вже не бігалася? Швидко давай намиєшся. І будемо продовжувати. Так, ось це на продаж, це на продаж, ось це на продаж. Ой, це не на продаж. Так, розмножимо якраз жабку і віддамо її на продаж.
Shorg.
Вона вмивалася.
Go me? Oh, Sherma.
Ой, ти одразу вирішила помити після себе. Так, треба буде... Могла би домити. Добре, домивай, і потім ми викинемо це в сміття. Давай поп-арт картину ще намалюємо. Малювання у нас, до речі, вже третій рівень. Тобто ще трошечки, і ми досягнемо вже необхідного рівня. І так, подивимося, що ти тут у нас малюєш.
Ні. Ні, будь ласка. Ні. What the fuck? Такого повороту я не очікувала. Що не серія, то пригода. Та за що? І ще й кажани. А можна по одному, будь ласка? Поклади до особистих речей. Бляха, я сподіваюся, ти хоча б не вагітна. Ти вирішила помалювати? Молі, що у тебе за життя таке? Як не одне, то інше. Хоча б навичку малювання підняли. Так, сходи в туалет і давай приготуємо на грилі щось. Вечеряємо. Дивіться, я пропустила павутинку. Зараз приберу. Хоп, і нема. Ти не відволікайся, їж. Де? Що знову, бляха, не так? Так а де пожежа? Я щось не бачу її. Знову? А де пожежа була, я так її і не знайшла. Так, ми їсти не хочемо. Іди трошки подрімай. Так, жіночко, пішли на пробіжку. Ви гляньте на цю паняночку. А що це за жінка така? Яка гарна. Але нам потрібно не забувати за наш город.
Так, збереш врожай, і ми підемо намиємося. І це потрібно буде прибрати. Ідемо в туалет і будемо готувати на грилі. Шкода, що в нас немає поки що холодильнику, так би ми могли там зберігати нашу їжу, а так доводиться її викидати. Мені це не подобається. І потрібно буде розпочати розпродаж. До речі, нам треба б сплатити рахунки. Я так не хочу віддавати стільки грошей. Давай зробимо вечірній розпродаж. Юдіт Ланграб? Ти відбила у Ненсі Ланграб Джефрі? Це що за новини такі?
Prezzo Z.
Так, нам потрібно ще підіймати харизму. О, 630 ми заробили на нектарі.
G.
Так, виклади ще товари.
Zulfib.
Наші скульптури купують.
Verupine. Agafa.
Врожай.
Bandela.
Це дуже добре.
Wanjini Honram.
Нам треба ще збирати на загальний дозвіл для відновлення. А він на секундочку коштує 5000.
Wanjini Honram. Agra Yanshi.
Moy.
Так, давайте купити не тільки врожай, а купити щось дорожче, я не знаю.
Grafna.
Її батько прийшов намиватися. Давай сходимо на вечірню пробіжку. Ой, в нас пішов перший сніг. А, звичайно, з чого б це? Зима вже на дворі. І ми вже досягли третього рівня у фітнесі. Непогано, непогано. Ой, яка завірюха. Нехай наша бусінка намивається. Де вона там бігає? Відпочивати. Прокинешся і в туалет. Потім готуємо їсти. Гляньте, які зимові краєвиди. Мені здається, я ніколи не перестану милуватися цим містом. Гляньте, яка вона задоволена. Мені здається, що зараз, от саме зараз, вона починає кайфувати від того, що вона зробила такий вибір.
Мені здається, що зараз вона думає, що вже хоча б трошечки віддалено щось схоже на її мрію. Продовжимо малювати, бо нам потрібно ще два рівня. Oh, Jesus Christ. Так, давай спочатку це полагодимо. Прибираємо. Отут шукати запчастини і продовжимо малювати. І давай в стилі реалізму помалюєш якусь картину. Ти знову тут? Гляньте, малює свою мрію. Гарний будиночок.
Larkin!
Нащо ти прийшла? Полякати мені Моллі? Ми і без тебе знаємо, що нам Моллі треба відправити купати. Oh my God! Ви бачите? П'ятий рівень. Гляньте, вона увійшла в кураж. Тепер буде постійно ходити малювати мені. Пішли намиватися. І йдемо, трошки поприбираємо тут. Взагалі-то я думала, що все навпаки робиться. Спочатку підмітаєш, а потім миєш підлогу. Трудяшка. Давайте влаштуємо вечірній розпродаж, тому що нам треба ще збирати гроші на відновлення, на сплату рахунків, на придбання різних дозволів для ремонту. Грошей нам потрібно, йолки-палки.
Shararg.
Так, розпочати розпродаж.
Buna.
Вона все ще не може підняти націнку. Ти вирішила поскаржитися на рахунки?
Turaquink. Kuza. Clevar. Oh, Nabaquink. Genie Har.
Ну, звичайно, йому не сподобається. А що ти думала?
Derishi?
Це її батько, і він не був сильно задоволений тим, що вона покине все і поїде кудись.
Ah.
А тепер ти скаржишся на рахунки. Купуйте, тут свіжий врожай, скульптури ручної роботи, так що давайте. Не встаємо просто так. Начебто і купують, але від двох семилонів нічого не змінюється.
Boom. Ah. Fibna.
Не сильно покращується в нас ситуація.
Via. Fintijongi. Observe.
Так, давай покращимо настрій.
Zombuskanorserve. Hey.
Можливо, хоча б трошечки будемо підіймати харизму. Оу, є!
Abu Morbi.
Нам не вистачало однієї дії. Купуйте, купуйте.
Oh, move.
Завтра ми піднімемо ціни.
Booty.
Всім до побачення.
Soul.
Що у нас тут залишилося? У нас взагалі-то є тут багато чого на продаж. Угу. О, поки ти на вулиці, давай сходимо в туалет і будемо відпочивати. Добрий ранок. Прокидаємося, ідемо, понамиваємось. Тепер ідемо готувати сніданок. Давай оце прибереш спочатку.
Oh,
Да, спочатку прибираємо. Так, і знаєте, напевно, ми розмістимо це на OLX, щоб продати. Нехай воно там продається, ми поки це приберемо. Потім ось тут попідмітаєш і закінчимо цю от картину. І що у нас там далі по навичкам? Угу. Нам потрібно підіймати більше майстрування, тому що цю навичку треба підійняти аж до 10 рівня. І давай будемо створювати якусь скульптуру. Потім будемо доглядати за нашим садом. І нам треба буде викласти товари на стіл, і давайте розпочнемо розпродаж. Так, і підвищити ціни. Розпочинаємо. Сподіваюся, вже більше ми зможемо отримати за цей день розпродажу, ніж було до націнки. Так, я не зрозуміла, а що за 2 семилеони? Що ви просто так стоїте? Проводь презентацію своїх товарів. Що вони стоять, не купують нічого?
Ibo
Проводь презентацію.
Gossip.
Цій жіночці теж попрезентуй свої товари.
Remayu. Vant.
І цій жіночці розкажи про товари свої. Ви гляньте, як вирядилися Ненсі Корбін.
Gossip. Remayu.
Це що таке? Давай іще раз розпродаж розпочнемо. Ти куди пішла?
She.
Я вибачаюся, Мойра, не занадто легко ти вдягнулася.
Oh, Gankuya.
Викладемо ще трошки.
Bonnet Gravi?
О! Третій рівень. Ми завтра зможемо ще раз підняти націночку.
Bush. Smurgus.
Так, презентуй товари.
Squib Quink.
І тут
Clevar. Oh,
І ось цій жіночці. О, Господи. Ви просто подивіться на цей галудьош. Що це тут багато розмов, а діла ноль. Так, все. Всім до побачення. А ми пішли швиденько, давай намиватися. Нехай Молі йде відпочиває біля каміну. У нас придбали першу картину. Непогано, непогано. Давно не було. Угу. Зараз приготуємо щось поїсти. Ну, щось. Поки що в нас меню одноманітне. Тепер трошечки поїмо. Давай створимо якусь О, великого лісоруба давай створиш. Оце я розумію, кусьман дерева. Поки вона там створює, я попереставляю на продаж ось це от. Ось це все. Так, розмножуємо жабок. Гляньте на цю трудяшку. Угу. І ще одну картину придбали. Непогано. Так, сюди ми перекладемо ось це, щоб продавати. В нас почали купувати картини. Покупець А. Так, давайте заплатимо рахунки. Ти знову вирішила помалювати? О, шостий рівень малювання. Залишилось підійняти тільки майстрування і все, і можна буде починати відновлення. Жінко, нащо ти це робиш? Давайте вечірній розпродаж зробимо. Третій рівень в навичці харизми, тобто ми можемо підняти ціни іще.
Organor.
Виклади товари на стіл. Презентуй товар. Давай, рекламуй те, що ти продаєш.
Yebony.
Давай ще трошечки тут допродаємо і будемо йти відпочивати. Все. Всім до побачення. Хто не встиг, той запізнився. Ідемо відпочивати.
Так, свято зими. Що, ми будемо якось його святкувати чи ні? Моллі, потрібно вставати. Іди в туалет, і треба це поремонтувати, а це викинути. Угу. О, в нас хочуть купити картину. Зберемо врожай. Ой, ще одну картину купують. Давай будемо готувати. Так.
Whoa!
Ой. Ні-ні-ні, ні, давай загаси.
Oh, Travoy Plu.
Давно не було пожежі. Угу. Нам терміново треба відкривати ванну. Зараз зима.
Oh, no!
Чому бджоли ще літають? Вони спати повинні. А це треба прибрати, щоб у нас пліснява не з'явилася. Що ж, а на цьому ми будемо завершувати нашу серію. Якщо вона вам сподобалась, то не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і залишати коментарі під цим відео. А я вам дякую за перегляд і до наступної зустрічі!